Дорогі друзі, вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Раєвський Олег, я лікар-невролог. В цьому відео я хочу поговорити з вами на тему сучасного методу лікування П Т С Р, посттравматичного стресового розладу. А саме про лікування одного дуже гнітючого прояву або симптому цього розладу П Т С Р – це нічні жахи. Сьогодні ми поговоримо з вами про цифрову медичну платформу, яка називається NightWare. Це новітня цифрова терапевтична платформа, яка застосовується саме для того, щоб лікувати або е, знижувати кількість нічних жахів у пацієнтів з посттравматичним стресовим розладом, тому що це є найбільш частим проявом саме цього розладу. На жаль, сьогодні тема П Т С Р вона актуальна не лише для військових або людей ризикових професій, які часто стикаються з такими стресовими ситуаціями, а також для багатьох цивільних людей. На жаль, такі е, ситуації, як війна в Україні, яка дуже багато людей травмувала. Е, сьогодні тема П Т С Р вона дуже актуальна і актуально розуміти, які підходи можуть допомогти в лікуванні П Т С Р, тому що такий розлад, як посттравматичний стресовий розлад, він не є таким типовим е, діагнозом, як, наприклад, інфекція, де ми чітко розуміємо, що ми можемо дати людині антибіотик або противірусні препарати, на цьому ми можемо закінчити боротьбу з цим розладом. П Т С Р потребує комплексного підходу. І такі розробки, як NightWare, дозволяють широко підходити і е, допомагати людям і пропонувати їм різні підходи для того, щоб боротися з певними симптомами. Для початку хочу кілька слів сказати про П Т С Р. Що це таке? Посттравматичний стресовий розлад – це психічний розлад, який виникає після того, як людина стискається з сильним стресовим чинником. Що це може бути? Це може бути і Д Т П, аварія, це може бути і втрата близької людини, це може бути життя в окупації, це може бути постійні тривоги, які людина чує, і життя в цьому страху. Це може бути е, страх постійних обстрілів. Це те, що стосується сьогодні у України і людей, які живуть в Україні. Саме ці страхи і можуть викликати П Т С Р. Треба відмітити, що частіше за все П Т С Р не виникає відразу, коли людина стискається стресовим чинником. Частіше П Т С Р виникає на протязі перших шести місяців після того, як людина стикнулася з стресовим фактором. Але при збігу певних обставин, якщо це, наприклад, був сильний стресовий чинник, симптоми П Т С Р можуть виникати навіть відразу після того, як людина з цим стикнулася. Є сукупність певних факторів, які призводять до того, що в людини виникає П Т С Р. По-перше, це саме інтенсивність травмуючої події, її неконтрольованість, несподіваність, наприклад, вибух в будинку, коли людина спала, або е, пролітаючі ракети, коли людина е, гуляє просто по вулиці, або несподіваний початок війни, або окупація, або смерть близької людини. Це все те, що людина не планувала, вона ніяк це не візуалізувала в своєму житті, і це просто сталося як грім серед ясного неба для людини. По-друге, це стосується безпосередньо самої людини, самої особистості. Перше – це загальні фактори, це сила захисних механізмів самої особистості і наявність соціальної підтримки. Про що я кажу? Я наведу приклад. Наприклад, якщо ми говоримо про людину з військовим бойовим досвідом, відповідно для неї вибухи, постійні прильоти, постійні е, тривоги повітряні і таке інше, що стосується війни, воно не буде мати такого впливу, людина не буде виникати посттравматичного стресового розладу. Що стосується людини, яка цивільна, яка ніколи з цим не стискалася, відповідно, в неї немає цих захисних механізмів особистості, в неї немає відповідного досвіду, відповідної підготовки, тому це людину травмує. По-друге, це наявність соціальної підтримки. Це дуже важливо. В одному з своїх відео про екстрену психологічну допомогу я казав, що соціальна підтримка є найбільш важливим в таких ситуаціях. Тобто, коли людина стискається, стикається з цим е, певним стресовим фактором, з певною психічною травмою, дуже важливо, щоб хтось її підтримав. Це може бути родич, це може бути друг, це може бути якась просто стороння людина, яка допоможе іншій людині вийти з цього стресу. І соціальна підтримка далі на всьому протязі, як людина буде переживати наслідки цієї травмуючої події, це дуже важливо. А також є група факторів ризику, яка також стосується безпосередньо людини, але вона незмінна. Наприклад, це вік і стать. Тобто найбільш вразливі для П Т С Р люди молодше двадцяти двох років і старше тридцяти. І за, за статистикою частіше страждають жінки на П Т С Р. Це те, що стосується факторів ризику. Тобто, якщо у людини немає захисних механізмів особистості, інтенсивність травмуючої події була досить сильна, сукупність цих факторів призведе до того, що у людини буде розвиватися П Т С Р. П Т С Р загалом має такі основні симптоми, які протікають в людини. По-перше, це напливи нав'язливих спогадів травмуючої події. Що таке напливи нав'язливих спогадів? Це не тоді, коли людина хоче згадати цей спогад добровільно, а це тоді, коли людина прослуховує музику, грається зі своїми дітьми, спілкується з батьками, просто гуляє по вулиці, і в неї і виникають ці нав'язливі спогади, які викликають відповідно ці самі емоції, які людина переживала, і це її травмує. І це саме ця нав'язливість є дуже травмуючою для людини. По-друге, це те, що людина буде прагнути уникати різних емоційних перенавантажень. Відповідно, це буде характеризуватися і певною антисоціальною поведінкою, тому що людина буде уникати спілкування з людьми, боячись, що вони завдадуть їй саме цих емоційних переживань і емоційних перенавантажень. Є прояви соматичні, наприклад, це надмірна втома, це може бути головний біль, Це може бути різні депресивні стани, це може бути нездатність концентруватися на чому, нездатність запам'ятовувати, погіршення пам'яті і такі інші подібні соматичні прояви. Важливим симптомом буде антисоціальна поведінка, як я вже сказав, якщо людина не матиме доброї соціальної підтримки, і це все може виливатися і в алкоголізм, і в наркоманію, і в надмірний цинізм, і людина просто буде закриватися і обмежувати себе від спілкування з іншими людьми. І ще один дуже частий і важливий симптом – це саме нічні жахи. І тут ми з вами підходимо до того, що ж таке цифрова така терапевтична платформа NightWare і як вона впливає саме на нічні жахи, тому що за статистикою серед людей, які мають посттравматичний стресовий розлад, саме нічні кошмари є переважним симптомом, яка має більшість людей з цим діагнозом. Отже, платформа NightWare – це такий терапевтичний цифровий засіб, який як додаток встановлюється на Apple Watch. Зараз він працює з Apple Watch. І на протязі приблизно десяти днів ця програма збирає дані про вашу активність, про те, як ви спите, про частоту пульсу. Збираючи цю, ці всі дані, вона їх аналізує, і потім програма може чітко встановлювати досить точно, коли ви вночі маєте нічні жахи. Як це проявляється? Людина, яка має нічні жахи, вона буде мати підвищення пульсу, а також вона буде рухатись уві сні. Саме це аналізує програма, яка є на Apple Watch, тобто на людині має бути годинник, вона це все аналізує. І коли програма бачить, що в людини ніби зараз є цей нічний кошмар, вона посилає легкі вібрації через годинник, такі як, наприклад, коли вам хтось дзвонить або ви отримуєте сповіщення, але не такі сильні, щоб вас розбудити, як, наприклад, робота годинника. Легкі вібрації і легкі вібрації, як подразник, забирають на себе увагу організму, психіки, і ніби переривається цей нічний кошмар. І таким чином за ніч вони, як тільки з'являються, вони перериваються і, відповідно, в людини зменшується кількість цих нічних жахів, а також, відповідно, розладів сну. Тому що треба розуміти, що коли в людини є нічний кошмар, вона після нього просинається, в неї стрес, підвищення серцебиття, підвищення частота дихання, треба, відповідно, якийсь час для того, щоб прийти в себе, потім знову заснути. Тобто людина втрачає, наприклад, тридцять-шістдесят хвилин свого сну, це впливає на якість сну, відповідно, далі це впливає на те, наскільки людина бадьора, працеспроможна і таке інше. Отже, були проведені плацебо-контрольовані дослідження, в них приймали участь сімдесят людей, які половина з них просто мали цей додаток і годинник, але вони вночі не отримали вібрації, інші отримали вібрації, і там був досить гарний результат з приводу того, яка кількість нічних кошмарів турбувала цю групу пацієнтів. Тобто сьогодні можна сказати, що це досить е, класний напрямок розвитку того, як можна впливати на цей симптом. Треба відмітити, що наразі NightWare, він е, схвалений F D A. Е, F D A – це організація в Сполучених Штатах Америки, яка розшифровується як Food and Drugs Administration, яка контролює випуск всіх медичних препаратів. Вона схвалена, ця платформа F D A, це добре, це показує те, що вона дійсно працює, але є ряд обмежень. Перший – це те, що цю платформу, цю програму, на жаль, не можна просто встановити з App Store, на неї отримати треба рецепт, як на справжні ліки. І це нас потроху штовхає в нову епоху медичних засобів, а саме е, цифрових терапевтичних засобів, таких як NightWare. Тобто вам лікар виписує рецепт, і ви отримаєте рецепт на додаток, який ви встановлюєте на свій годинник, і відповідно він далі вже працює. По-друге, треба розуміти, що це лише як додаток до комплексного лікування. Тобто людина має отримати соціальну підтримку, психотерапію. Для того, щоб е, працювати з, з цими нічними кошмарами, можна встановити цей додаток. Лінк на сайт цього додатку я залишу в описі під цим відео. Ви зможете самостійно зайти, подивитися, поцікавитися про те, що це за додаток, але вже досить класно, що він має певну свою ефективність, це доведено певними дослідженнями, і це показує, що є великий напрямок ефективної роботи з такими симптомами, як нічні жахи у людей з посттравматичним стресовим розладом. На сьогодні в мене все. Я дякую вам за увагу, бажаю вам злагоди, миру. До зустрічі!